Одна батьківщина, і двох не буває, місця, де родилися завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засинав? Чи можна ту стежку до хати, що босим колись протоптав?
Запитаю я у вишні, що маминою зветься, запитаю у калини, оспівані не раз. Запитаю я у річки, що по долині в'ється, запитаю я у стежки, запитаю перший чому так добре спиться в батьківському домі, чому так добре спиться в рідній стороні, чому дитинство сниться, сни мої казкові, щоб затишно і легко стало знов мені. Запитаю я барвінку, що зелено плететься, запитаю я у клена, що росте в яворі, запитаю зелен гаю, чому душа сміється, запитаю я у дуба, край лісу, що стоїть. Чому так добре спиться в батьківському домі, чому так добре спиться в рідній стороні, чому дитинство сниться, сни мої казкові, запитаю зелен саду, хай скаже він мені. І мені сказав зелен сад, тут мало дитинства зорепад, тут моя рідня, моє село, тут моє пісенне джерело. Запитаю я у літа, що нас теплом зігріє, щедру осінь запитаю, запитаю у зими, навесні спитаю цвіту, чому душа радіє, коли в нашій рідній хаті всі разом знову ми. Чому так добре спиться в батьківському домі, чому так добре спиться в рідній стороні, чому дитинство сниться, сни мої казкові, Щоб затишно і легко стало знов мені. Запитаю я. Запитаю я, запитаю я, запитаю я, запитаю, запитаю, запитаю я, запитаю я, запитаю я.
Мамо, на Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні. Як сніжниця, попелище біле розвивалось в рідній стороні. Там згоріли гнізда і гніздечка, поржавіли хвоя і трава. Журавлина, крихітна вервечка, напинялась, наче тятива. Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса. Ненько, поглянь, в порожніх селах вітер квилить, тополі гне і лози хилить, гірчать в городах бур'яни, важкі чорноземи родючі, дощами зрідка кроплять тучі. З річок веселки воду п'ють, і страшно яблуні цвітуть. Якщо ти віриш у майбутнє, в його прийдешність, у життя, дзвени у дзвони, кричи людям, бо більш не буде вороття. Віддай пахучу свіжість травам, відбий відмий від бруду всі хмарки, відреставруй нам синє небо і дощ крізь сито проціди. Хай ожива вода Дніпрова, правічні височать дуби, і хай полинь, трава Чорнобиль не стане іменем біди.
Тут мамина пісня лунає, і нині її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї вустами і серцем вбираю, мов спраглий води, без рідної пісні, без мови, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.
Заклятий ворог мій навіки поселився у душі моїй живій. Та коли мав біди, перстенем золотим обручив мене собою, та від чарів захистив і на волю мою долю не пустив. Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай. Мамо, а я тоді не знала, де ж та біда. Мамо, а ти ж мені казала, щастя вода. Мамо, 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 любов біда. Візьму свою і навпіл розіб'ю, бо зламали мою долю, мов калину гаю. Я душем дівочі сльози розіллю. А я, мамо, а ти ж мені казала, як не жадай. Мамо, а я тоді не знала, де ж та біда. Мамо, а ти ж мені сказала, щастя вода. Мамо, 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 любов біда. Мамо, а я тоді не знала, де ж та біда. Мамо, а ти ж мені казала, щастя вода. Мамо,
Я до рідної хати натомлено йду. З полустанку мій потяг удалеч полинув. Бачу, мамина хустка біліє в саду. Придивився, не хустка, а квітне калина, наче мамині очі. У хаті вікно, сад матусиним словом мені промовляє. Я не звикну ніколи, що мама давно край села у високій траві спочиває. Я не звикну ніяк, що вона до воріт не біжить із городу мене зустрічати. Спорожнів без матусі мені білий світ, і чужою стає наша затишна хата. Не мені вже зозуля майбутнє кує за рікою судьби, в голубій оболоні кожен з нас безпритульним душею стає, коли мамине серце навік захолоне. Я стою у дворі, небокрай відгорів, теплий вітер закутав мовчання калину. Люди добрі мої, бережіть матерів, як себе бережіть, як свою Україну.
В рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни течуть. Тут кожна травинка, тут кожна билинка вигойдують мрії на теплих вітрах. Студентом, а ті, хто були, завжди мріють повернутися до цих років.
Завжди повернутися до казки під назвою «Молодість». Тож давайте ми зануримось у минуле.
Не маєш права себе студентом називати, якщо із радістю і вчасно будеш на першу пару потрапляти.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Боже, чи довго тягти? Це перша пара. Ой, як же не хочеться ранком на неї йти. Ще й викладач підозріло так дивиться. Видно, уже він забув те, що колись він жив так самісінько, час як студентом ще був. Все позабув, адже мучить таблицями, каже конспекти вести, і перед нашими сонними лицями хоче він щось довести. Так, йому легко, адже вчора із друзями бінго він не підкоряв, фільм не дивився, чаєм не ласував, видно, у 9 вже спав. А от студенти, така їхня доленька, сповнена сонних проблем. Тож перша пара – це гірше неволеньки, так що ми більше сюди не прийдемо.
А після неймовірно довгого дня настає швидкий і миттєвий вечір, який ти намагаєшся протягнути аж до наступного ранку.
І допомагає нам цьому гуртожиток.
Гуртожиток – це общага. В ньому тільки переваги, бо народ з усього світу живе тут зимою і літом, і не дивлячись на день і час, тут анекдотів є запас. І щоб від смутку не пропасти, студенти ходять в гості часто, а там і навчання пропливає, хоч без конспектів, але з чаєм. Тут є і вахта, і СБ, і Брітні Спірс, Рамштайн, Любе, плюс курсові, всі твори, книжки. Знайти тут можна із надлишком.